Книга, яка вирішила мене змотивувати щось робити, діяти та й загалом змінити мої погляди на життя та робити те, чого я не робив раніше, називається «Найбагатша людина у Вавилоні». Можу вам сказати так, те, що в мене загалом залишилась стара версія, і вона просто лежала, лежала, поки певного дня я не вирішив її знову перечитати та спробувати впровадити усі закони з цієї книги, усі правила в своєму житті. І перше правило цієї книги під назвою «Відкладайте 10% від вашої зарплати». Можу вам сказати на своєму особистому досвіді те, що загалом я відкладав певну суму, але це не була дуже велика сума. Відповідно, зовсім нещодавно я прийняв для себе рішення, незважаючи на різні перешкоди, незважаючи на витрати, що я буду платити спочатку собі. Тому що коли навіть нам видає шеф зарплату, то ми спочатку йому даємо якусь частину, навіть не якусь частину, а досить таку пристойну, так би мовити, і тільки потім дістаємо собі якусь частину, так, з усього цього. Відповідно, мені особисто це набридло, і я вирішив, що саме з цього місяця, тобто з липня, я буду так робити. І цей відос буде під назвою $100 інвестиція кожного місяця. Зараз за декілька секунд ми з вами перенаправимось до таблиці Excel, де я вам покажу свій детальний план і що я буду загалом робити далі та які в мене будуть плани. Отже, зараз на ваших екранах ви можете побачити мою створену таблицю, де написана фінансова ціль у розмірі $1000 в крипті до кінця року. Тобто можу вам сказати одразу те, що загалом я пробував інвестувати і так далі, розвиватися в цьому керунку, але, на жаль, завжди виводив кошти. І хочу сказати, що зараз я вирішив зайнятися цим серйозно, саме публічно, щоб вам показати те, що ось я починаю з самого нуля, в мене є певний план. Хочу вам сказати одразу те, що тут є ціль, є ризики, тому це ніяка не фінансова рада, ніяка не фінансова порада, а саме мій особистий досвід буде та мої ризики, я розумію, що можу усе втратити. І окрім цього, хочу вам сказати те, що тут ми можемо побачити створені три колонки, де перша 80%, друга 19% і третя 1%. Усе відбувається так, те, що спочатку я займаюся першою колонкою, скільки вдасться мені заінвестувати, тобто різні активи. Потім, коли я поважаю потрібним, що я вже закінчив там інвестиції, я переходжу до другої колонки, де другу колонку так само я заповнюю, і залишається у нас 1%. Ви зможете запитати, типу, що це взагалі таке 1%, що це означає, в якому сенсі, як ти будеш інвестувати? А я вам скажу, що тільки тоді, коли я вже заінвестував в першу колонку та заінвестував в другу колонку, третя колонка, це, знаєте, будуть такі інвестиції досить малі, для того, щоб не було прям сильного такого жалю, коли я втрачу кошти. І так, зараз ми з вами знаходимося вже на біржі, як ви можете побачити, те, що я тут поповнив рахунок на 137 доларів загалом. Я казав про 100 доларів, але знову ж таки, якщо у вас є 100 доларів або навіть менше, то нічого страшного, все одно сума підійде, тобто у кожного своя сума. Що ми будемо робити? Перше, що хочу сказати, те, що в мене вже створені субаккаунти, тобто до кожної колонки, перша колонка зелена, жовта, червона, до кожної колонки створена окремий аккаунт, субаккаунт. І це у нас перший субаккаунт, який ми будемо інвестувати, саме такий самий надійний. Знову ж таки, хочу вам повторити те, що усі дії я буду повторювати за певною людиною, у якої був такий план. І моя задача просто робити це кожного місяця. Тобто, що нам треба тут обрати? Торгувати, конвертувати, бо загалом усі минулі рази з того, що я пам'ятаю, те, що саме так я робив покупку, робив інвестицію у криптовалюти якоїсь певної, у нас зараз з вами завантажується. І дивіться, якщо у нас 137 доларів, то приблизно я так підрахував більш-менш по 17 доларів на кожний актив. Для зручності я собі написав також такий листочок, де написані усі активи, і зараз у нас перший актив — це біткоін. Відповідно, ми зараз будемо з вами шукати тут біткоін, тобто обираємо тут знизу "ви отримаєте біткоін". Маємо, тут вписуємо суму 17 доларів. І попередній перегляд ніби натискаємо, так, і повинна відбутися конвертація. Підтвердження, конвертувати, без комісії, конвертовано. Супер. Ми замикаємо віконце. Біткоін у нас є. Далі шукаємо ефіріум. Другий актив — це у нас ефіріум. Знову ж таки, усе повторюємо так само. Пошук, вписуємо тут ефіріум. Так, у нас завантажується, знайшли ми з вами ефіріум і так само вписуємо суму 17 доларів. Тобто я вирішив, що зроблю усе таким чином, те, що розподілю усі ці 100 доларів на маленькі частини, щоб інвестувати в кожний актив. Не хочу одразу інвестувати в якийсь один актив, так, вирішив, що спочатку зроблю так, а далі вже буду дивитися по ситуації, як буде виглядати портфель, і в разі потреби, то звісно, що змогли б докупити, але знову ж таки вже пізніше. На даному етапі робимо те, що можемо з тим, що маємо. Відповідно, тут також 17 доларів конвертувати зробили. Таким чином ми купуємо усі активи. Для мене це буде декілька хвилин, а для вас це буквально секунда, і зустрінемось з вами вже на головній сторінці, де я вам покажу усі активи та що загалом з усього цього вийшло. Зараз після усіх покупок ви можете побачити те, що мій баланс 136 доларів, але це на даний момент це з тим рахунком, що ще не впав ринок, що ще не було такого відкату, так би мовити, і вже вам показую інформацію загалом, що в мене вийшло.
Тут ми можемо побачити те, що мені вдалося придбати Solana, TIA, Aptos, Ethereum, Bitok, DOT і ніби все. З усіх цих активів, на жаль, відсутні два активи: це Starknet і Ethena, ніби так це називається. Просто через те, що таких активів на біржі немає, відповідно, в мене залишилось $35. І що ви думаєте, що я взагалі зробив? Я вирішив, що я проінвестую їх в Solana. Це не фінансова порада. Кожна людина відповідає за себе, за свої кошти. Я вам тільки показую свій приклад, як роблю я, тому що в мене є певні плани, які перевтілились на цілі, і ціль в мене є, до якої я йду і маю час до кінця року.